Маємо Pajero в четвертому кузові. Розробили і встановили багажник. Вітрозахист щільно прилягає до даху автомобіля через м'який ущільнювач. В даному випадку є виріз під ледбалку. Зібраний на нержавіючих метізах. Ефективна ручка, сім алюмінієвих поперечин. Ставиться в рідні місця замість рейлінгу. Криша трохи приспускається, відкручуються рейлінги і на їхні місця ставиться багажник. Поперечини можна здвигати на різну відстань. Палатки, довгоміри, бокси. Все, що кому потрібно закріпити.